Мої вітання на каналі Сейчас. Традиційно для вас наша команда підготувала п'ять головних новин, які стосуються минулої доби п'ятниці двадцять четвертого січня. Більшість із них стосується миру в Україні. Отже, наступні кілька хвилин поговоримо про те, чи буде залучено Китай у перемовини, що каже Путін про заяви Трампа і як Банкова відповіла на всі ці закиди Москви. Підпишіться і почнімо. У ніч на двадцять четверте січня росіяни влаштували чергову дронову атаку. Противник запустив по території України п'ятдесят вісім ударних Б П Л А. Підтверджено збиття двадцяти п'яти одиниць і ще двадцять сім ворожих апаратів приземлили ребами. На жаль, унаслідок ворожого удару у кількох регіонах постраждали люди, є загиблі. Уражено багатоквартирні та приватні будинки, автівки. Зокрема, на Київщині та в самій столиці біля другої ночі чули звуки вибухів. Шахед засікли курсом на Троєщину в районі ТЕЦ шість. Він заходив через лісовий масив на Березняки. Бачили дрон над Голосіївським районом, моніторингові канали повідомляли про роботу П П О. Гучно було з боку Фастівщини. Згодом підтвердилося найгірше. Сталося влучання уламків Б П Л А у десятиповерховий житловий будинок у Глевасі. Здійнялася пожежа в декількох квартирах. У районі шостого-дев'ятого поверхів обрушився фасад, зруйнувалися конструкції. Підтверджено загибель тридцятишестирічного чоловіка. сто п'ятдесят мешканців будинку встигли евакуювати. Один двадцятишестирічний чоловік травмований. Його з опіками передали медпрацівникам. Із квартири на дев'ятому поверсі також врятували заблоковану жінку. Крім того, через наліт шахедів у місті Бровари виникла пожежа приватного двоповерхового будинку, горіло на площі у сто двадцять квадратних метрів. Унаслідок інциденту загинуло подружжя, чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження та його дружина тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Нині роботи з ліквідації наслідків ворожих обстрілів уже завершені. На Чернігівщині вночі росіяни поцілили безпілотником по приватному будинку в одному із сіл Корюківського району. Пошкоджені домівки людей та автівка. На щастя, без жертв. І ще чотирнадцять ворожих шахедів знищили у небі над Сумщиною. Долетіти залізні стерв'ятники змогли аж до Львівщини. П П О нарахувала чотири бойові безпілотники. Внаслідок падіння їхніх уламків у селі Підбірці пошкоджений будинок, утворилася вирва. Мирні жителі цілі. Я ж зауважу, що біля цього ж дому вже були прильоти у дві тисячі двадцять другому. Вже вдруге вибуховою хвилею вибито вікна, частково пошкоджено дах і кімнати всередині.
Збивали дрони і на Черкащині. За попередніми даними від глави ОВА, у межах їхньої території брухтом стали дванадцять російських Б П Л А. Без наслідків. Дніпропетровщина не має спокою, багатостраждальна Нікопольщина і цього разу не спала тихо. За ніч Росармія п'ять разів обстріляла із ер ес зе ве «Град» та важкої артилерії регіон. Пошкоджено підприємства, багатоповерхівка, приватний будинок, господарська споруда, ринок, магазин, трактор і авто. Зачепило лінію електропередач, люди при цьому не постраждали. На жаль, є загиблий у Запорізькій області. Ще п'ятдесят чотири людини отримали поранення унаслідок ворожої атаки на обласний центр напередодні. Трагедія спіткала і Донеччину. Росіяни вбили двох жителів Костянтинівки. Ще п'ятеро людей в області за добу дістали поранення. Пошкоджено десятки будинків у Краматорську, Покровську, Лимані, Сіверську. Всього ж за добу росіяни чотирнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Через російську агресію три людини дістали поранення у Херсонській області. Терористи Путіна пошкодили дві багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків. Також окупанти протягом цих двадцяти чотирьох годин понівечили господарські споруди, гараж і приватні автівки. Близько одинадцятої години вже у п'ятницю двадцять четвертого числа ворог атакував дроном Антонівку. Постраждали двоє людей. У вісімдесятирічного чоловіка та п'ятдесятидворічної жінки діагностували вибухові травми і уламкові поранення. На Харківщині тим часом внаслідок влучання еф пі ві-дрона загинула п'ятдесятичотирирічна жінка у селі Петропавлівка. Шахеди били по населених пунктах Селекційне, Великий Бурлук, Куп'янськ. Це чи не наймасштабніша за географією атака безпілотниками російських територій. Із вечора двадцять третього січня почався наліт із непідконтрольного нам Кримського півострова. Фіксували у небі Б П Л А Ростовська, Брянська, Калузька, Рязанська, Білгородська, Орловська, Курська та навіть Московська області. І це навіть не весь перелік, адже всього під атакою опинилися одинадцять регіонів. Столиця Федерації стрепенулася не на жарт. Дрони після опівночі двадцять четвертого січня збивали у кількох локаціях Підмосков'я. Мер Собянін заявляє про збиття засобами П П О у Троїцькому адмінокрузі, міських округах Раменський, Щолково, Подольськ і Коломна. Апарати, за його словами, летіли на сам мегаполіс. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань та постраждалих немає. Фахівці екстрених служб працюють на місцях, розповідає Собянін. Поки збиттям літальних апаратів займалися військові, у Росавіації заявили про тимчасове припинення роботи аеропортів Домодєдово та Жуковський.
За ними план «Килим» запровадили у Внуково. Та не тільки у Москві та на околицях було небезпечно літати. Аеропорти Казані, Нижньокамська, Пензи, Самари та Саратова перейняли естафету. Там оголосили, що авіагавані тимчасово не приймають і не відправляють рейси. Бабахи знову чули у Енгельсі Саратовської області. За різними даними, туди прямувало від трьох до десяти Б П Л А. Волало і у самому Саратові. Передали привіт Брянську. Під атаку підпав завод «Крємній Ел». Він входить у топ два виробників мікроелектроніки. Більшість продукції підприємства використовували окупанти у військово-промисловому комплексі, наприклад, комплектуючі до ракет «Іскандер» і зенітно-гарматних комплексів «Панцир». А тепер не будуть, адже, як зазначив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко, після низки влучань цієї ночі завод призупиняє роботу. Ураження призвело до знищення певної кількості обладнання і виготовленої продукції, а також порушено виробничі ланцюжки, додає військовий експерт і колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Це була вже четверта атака на дане підприємство. Гаряче на Рязанщині. Цієї ночі безпілотники відпрацювали ще й по потужностях Рязанської нафтопереробної компанії. ен пе зе переробляє сімнадцять мільйонів тонн нафти на рік. Це просто нечувані масштаби. Нині ж там палають мінімум три резервуари. Додатково пожежа, яка виникла внаслідок ударів Б П Л А, охопила ще й цех, де знаходиться установка гідроочистки дизельного палива та авіаційного гасу. Місцеві жителі фіксували в соцмережах, що нарахували понад півсотні вибухів. Очевидці зняли всі ці запальні кадри на телефони і виклали в інтернет. Кажуть, мовляв, немає у нас тепер в Рязані більше заводу.
Короче, хорошо. Вот еще раз. Опять взрывы. Я такого никогда еще не видел. Атомная бомба какая-то, не знаю. Там, короче, короче, завод, весь походу его. Нет у нас больше в Рязани завода.
Також, за даними ЗМІ, дрони ес бе у та Сил спеціальних операцій завітали на нафтоперекачувальну станцію «Рязань». Разом із тим, спекотно було на місцевій ТЕЦ.
Вот что Опа-на! Снял? Конечно. Такая же хуйня. Прям маленькие хлопки, хлопки, хлопки. И большой прям удар, баба.
Хлопки не успел, наверное.
У росіян вже справжня істерика. За Рязань хочуть відповісти «Орешникам». Хоча тут же самі визнають, що не були готові до ударів дронами. То хто ж їм винен? Як і не зрозуміло, хто тепер буде відповідати за недолугу роботу РосППО, в результаті чого вогонь накрив котеджне містечко. В районі будівель сильне задимлення, але губернатор Павел Малков стверджує, що постраждалих немає. Курщина цієї ночі теж не спала, будили містян звуки протиповітряної оборони.
Вот собака.
Згодом у оперштабі оголосили ще й ракетну небезпеку. Ленінградська область так само чула вибухи. У російському Міноборони звітують про знищення трьох українських безпілотних літальних апаратів над цим регіоном. Всього ж, за даними відомства, у ніч за двадцять четверте січня одинадцять областей Росії, Москву та окупований Крим атакував сто двадцять один безпілотник. У російському відомстві зазначили, що їхня П П О нібито збила тридцять сім Б П Л А над Брянською областю і ще двадцять над Рязанською, по сімнадцять над Курською і Саратовською, а також сім над територією Ростовської області, по шість над Московською областю та Білгородською областю і ще три над територією Воронежчини. Навіть за результатами збиття ми бачимо, що Росія дійсно не готова до таких масованих атак. Не захищені всі регіони від Москви до глибинки. Наші сили оборони вже зробили свої висновки, тому чекаємо на нові удари по ворожих об'єктах. Адже тільки через силу Путін зрозуміє, що він безпорадний. А ви, шановні глядачі, з цим згодні? Всесвітній економічний форум у швейцарському Давосі, без перебільшення, центральна подія цього тижня. Саме там зібралися світові лідери. Не оминув захід і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Щоправда, виступав він по відеозв'язку, але ЗМІ вже розібрали його спіч на цитати. Одна із заяв стосувалася того, як миттєво завершити російсько-українську війну. Цьому, на думку політика, сприятиме зниження цін на нафту. Далі цитую. Я також попрошу Саудівську Аравію та ОПЕК знизити ціни на нафту. Їх необхідно знизити. Якщо ці ціни знизяться, війна Росії з Україною завершиться миттєво, додав президент. Зараз ці ціни достатньо високі для того, щоб ця війна тривала. Знизяться ціни, завершиться війна, переконаний Трамп.
А ще політик повторив своє твердження про те, що він хоче зустрітися із Путіним, щоб обговорити завершення війни в Україні. І на додачу заявив, у цьому питанні корисним стане Пекін. Сподіваюся, Китай може допомогти нам завершити війну між Росією та Україною, бо вони мають дуже багато впливу на цю ситуацію. Кінець цитати. Разом з тим, у заявах для Fox News Трамп неприємно вразив різкістю риторики, поклавши частину відповідальності за початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну на українського лідера Володимира Зеленського. Він мав не допустити цієї війни, сказав Трамп, додавши, що Зеленський, цитую, не янгол. Республіканець не уточнив, які саме дії Зеленського в період до лютого дві тисячі двадцять другого року були помилковими. Але це його думка. Очевидно, що вторгнення Р Ф було неспровокованим і винен у цьому виключно агресор. І саме агресор має нести відповідальність за воєнні злочини повною мірою. Хоча цієї відповідальності з Кремля Штати не знімають. Трамп наполягає на закручуванні гайок для Р Ф. Це будуть найсильніші санкції і тарифи проти Росії, якщо вона не погодиться завершити війну швидко. Чи спрацює такий тиск? Видання Wall Street Journal пише, що у Путіна погрози Трампа не сприймають всерйоз. Москва переконана, що попри виснаження армії економіки здатна ще рік вести війну, утримуючи майже п'яту частину України. Хоча якісь рухи у плані переговорів Кремль таки демонструє. В'яло, але ж тим не менше, Москва заявляє, нібито готова контактувати з Трампом. Це видав посіпака Путіна Дмитрій Пєсков. Москва чекає сигналів, каже він. Але ж Київ нагадує, говорити треба з позиції сили і продовжувати тиснути на ворога.
Мир завдяки силі можливий, ми в цьому абсолютно впевнені. Головне – не збавляти обертів і тиснути. Тиснути на Росію, на єдиного суб'єкту, який хоче цієї війни, який винен у цій війні. Саме Росія старається затягнути агресію, окупацію. І, звичайно, енергоресурси і конкретно нафта – це один із найважливіших ключів до миру, до реальної безпеки. І Європі потрібно більше працювати саме з Америкою та іншими партнерами у світі, а не з Росією щодо енергоресурсів.
Блумберг із посиланням на джерела пише, що Вашингтон не проти надати Києву гарантії безпеки. В обмін на це Штати очікують, що Європа візьме на себе більшу частину виконання будь-якої потенційної угоди, зокрема пункту про військовий контингент. Але Європа все-таки домагається участі сил Штатів серед миротворців в Україні. Про це пише той же Блумберг. Власне, й сам Зеленський наполягає, без участі військових С Ш А не обійтися.
Але як ви думаєте, чи погодиться відряджати своїх солдатів-миротворців Трамп? І що за це він вимагатиме? Російські загарбники активно тиснуть на Харківщину. Пруть вони, судячи з аналітичної мапи Deep State, на населені пункти Табаївка та Западне. Є просування у противника під Кураховим, біля Дачного, біля Макіївки на Луганщині, Удачного, Новоєлизаветівки Донецької області і біля Великої Новосілки, що на Времівському векторі. Її путіністи хочуть оточити, каже речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. Аналітики Deep State зазначили, що ворог активно тисне на східній околиці селища, досягаючи певних успіхів. Для цього противник накопичував сили, будував укріплення і зараз здійснює штурми групами по десять осіб, використовуючи техніку, авіацію, артилерію та дрони. Тиск також триває на південних і західних околицях Великої Новосілки. За каналами Р Ф розноситься, нібито бойовики розрізали навпіл угруповання Зе Ес У, а сто десяту окрему механізовану бригаду повністю заблоковано. Цієї інформації немає підтвердження із офіційних джерел, тому немає жодних підстав цьому вірити, якщо перше джерело – російська пропаганда. Втім, за перебігом подій будемо стежити у наступних наших випусках. Станіслав Бунятов, він же воїн Осман, пише про цю точку на карті наступне. Залишається тільки сподіватися, що людей виведуть або вже вивели з Великої Новосілки. Ні місцевість, ні оперативна обстановка не дозволяють тримати нам оборону. Тепер до Покровського відтинку. Нововасилівка, що за вісімнадцять кілометрів від Покровська станом на двадцять четверте січня окупована росіянами. Лейтенант Зе Ес У з позивним «Алекс» передає, на даний момент на фермах селища вороги накопичують піхоту, аби закріпитися. У командуванні також зазначили, що ворог намагається обійти сам Покровськ і уникає міських боїв. Оточити ж населений пункт ворогу не вдається. На цій ділянці підбирається противник до Сергіївки, там вже активно літають еф пі ві-дрони. Якщо надалі рух продовжиться у такому ж темпі, це створить великі проблеми, зокрема і логістичні, пояснюють наші бійці. Загалом Покровський напрямок залишається найактивнішим по кількості боїв. Протягом минулої доби зафіксовано сто двадцять п'ять зіткнень. шістдесят три з них сталося саме навколо Покровська.
У Запорізькій області головне управління розвідки підірвало російську ер ел ес «Гармонь», яку пропаганда називала ідеальною. Перша атака через погоду була невдалою, але під час евакуації станції удар виявився успішним. У результаті знищена ер ел ес і троє окупантів. Подяка нашим розвідникам. Крім цього, українські воїни методично майже стерли сто четверту десантну штурмову дивізію росіян. Українські військові пабліки пишуть, що її у повному складі виведуть із фронту на відновлення у Білорусь. Бій у Серебрянському лісі росіяни теж програли. Наші розвалили техніку, якою путіністи їхали на штурми. Залізяча вже догорає, розповідає воїн Осман. Напередодні ми говорили про те, як окупанти підпалили колектор із тілами своїх же загиблих біля Часового Яру, намагаючись приховати втрати. Подробиці шукайте на нашому каналі. На жаль, маємо справу із такими жахливими новинами. Однак віримо у Збройні Сили України і продовжуємо нашу боротьбу. ЗМІ оприлюднили нові ймовірні сценарії подальшого розвитку ситуації в Україні. Газета «Die Zeit» припускає, нібито території України можуть бути розділені за моделлю Кіпру. Мається на увазі заморожений конфлікт на довгі роки. Адже частина країни вже півстоліття за міжнародним визначенням окупована. Так звана Турецька республіка Північного Кіпру – це самопроголошена держава, визнана лише Туреччиною. Вона контролює близько тридцяти семи відсотків площі Кіпру. Контроль за фактичною лінією розмежування, відомою як «зелена лінія», що розділила Кіпр на північну частину та південну частину, здійснюють миротворчі сили під егідою ООН. За іншим сценарієм, демілітаризована зона в Україні буде створена за корейським зразком. Такий підхід має на увазі створення території, яка розділяє дві сторони конфлікту, де військова активність заборонена або максимально обмежена. Третій варіант – Україна отримає гарантії безпеки через вступ до НАТО. І останній – домовитися не вдасться, і на країну чекає затяжний конфлікт без угод. А що ж у Кремлі кажуть про кінець війни? Путін вже й сам готовий до переговорів. Спочатку його глашатай Пєсков заявив про те, що хазяїн чекає сигнал від Трампа і хоче домовлятися. При цьому ж сам диктатор всіляко викручує рішення Зеленського про заборону діалогу із ер еф. Мовляв, це робить нелегітимними можливі перемовини. Послухаймо його нові заяви перед пропагандою.
Я могу вам сказать, что если в рамках действующей, действующей нормативной базы переговоры начнутся, то они будут, строго говоря, нелегитимными.
А, а это значит, что и результаты этих переговоров можно будет объявить нелегитимными. Действующий режим в Киеве с удовольствием получает сотни миллиардов от своих спонсоров. Извините за простоту выражений, за простоту народных выражений, как у нас говорят в народе, хомячат с удовольствием эти сотни миллиардов за обе щеки, но э, выполнять э, указания своих спонсоров, а мы знаем, что такие указания есть, э, отменять принятый указ о запрете переговоров не спешит.
Тут не варто забувати, хто саме почав велику війну і що Росія чинила окупацію та терор над землями України ще задовго до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тож на такі закиди Путіна не забарилася відповідь з Банкової. Глава О П Андрій Єрмак наголошує, цитую, «Путін намагається просувати ідею переговорів із С Ш А, але в нього є умова. Він хоче домовитися про долю Європи без Європи і прагне говорити про Україну без України. Цього не буде. Путіну давно потрібно повернутися в реальність самому, або його повернуть. Так це не працює в сучасному світі». Кінець цитати. Напередодні глава С Ш А Дональд Трамп відповів, як діятиме, якщо Путін не завершить війну в Україні. Одне слово – санкції. А ще політик наголосив, війну в Україні не вдасться завершити просто, доки ціни на нафту у світі залишаються високими. На це у Москви теж є відповідь. Передам цитату заступника глави Ем Зе Ес Р Ф Рябкова. Я хотів би спочатку зрозуміти, на якій основі американська сторона збирається рухатися до врегулювання. Якщо на основі тих сигналів, які ми чуємо останніми днями, то це не вийде ні за сто днів, ні більше, каже він. А ще росіяни досі стоять на тому, щоб Україна не вступала в НАТО. Власне, ці вимоги нікого у Києві не цікавлять. Буквально. Речник Ем Зе Ес Георгій Тихий так і сказав, цитую, «Повна фігня, Москві слова не давали з цього питання». Кінець цитати. Генсек Альянсу Марк Рютте теж відповів, далі дослівно, ми маємо чітко дати зрозуміти, що Владимир Владимирович Путін не має права вето і не має права голосу щодо того, хто вступить до НАТО у майбутньому. Тільки якщо він захоче вступити до НАТО. Але я не думаю, що він хоче, тому і йому нема чому сказати з цього приводу. Ми маємо бути максимально зрозумілі, сказав Рютте.
Тим часом Reuters, посилаючись на свої джерела, пише, що Путін переживає, що в останні місяці проблеми в економіці у нього побільшало, а частина еліт Росії вже хоче перемовин і кінця війни. Багато що залежить насправді і від Китаю. Сі Цзіньпін має великий вплив на Путіна, і в останній заяві М З С Піднебесної активно оцінив прагнення Трампа укласти мирну угоду. І підкреслив, що переговори – єдиний спосіб припинити протистояння. Тож, чи вдасться об'єднати С Ш А, Китай та Є С заради миру в Україні? Пишіть свій сценарій майбутнього в коментарях. І підпишіться, щоб не пропускати оновлень на каналі.